Чоловік запитує друга: "Ти чого такий сумний?" "Та дружина дізналася про мої колишні інтимні подвиги". "І що? Скандал влаштувала?" "Гірше. Вона вимагає, щоб я їх із нею повторив". Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Глуха ніч, морг. Санітари сидять в підсобці та п'ють спирт. У секційній чергує бідний студент. Раптом він із позеленілим обличчям забігає в підсобку. "Там, там!" Стривожені санітари. "Що?" Там покійник ожив". Трясця, налякав. Ми вже думали, головлікар з перевіркою приперся. Тобі не заважає, що ти шульга? Ні, у кожної людини свої особливості. Ось ти, наприклад, якою рукою розмішуєш чай? Правою. Ось бачиш, а нормальні люди ложечкою. Десь в Карпатах ранок. На полонині стоїть намет. З намету виходить турист в трусах і починає робити віджимання. Поряд проходить гуцул, зупиняється, знімає кептар, хреститься та й каже: "Ну, всьом видів, корови крали, коні крали, в мене вторік ровірок вкрали, але жеби отак з самого рання кобіту з-під хлопа вкрали, то ще такого м не видів". Наше життя як Санта-Барбара. Ось-ось має бути хеппі-енд, як раптом з'являється ще якийсь новий Хуліо.